Вітаю! Це канал Yellow Book Nook, з вами Іра. Давайте заплануємо читання на весну. Принаймні мені хочеться окреслити для себе варіації книжок, які я можу прочитати, якщо не буду мати якогось сильного бажання прочитати щось інше. Я завжди кажу, що я люблю читати не за примусом, а за настроєм. Тоді відбувається все набагато легше та приємніше. Ну, тобто читання припадає до смаку куди більше. Але є такі моменти, коли ти не знаєш, що почитати, тому заздалегідь складений план може стати в нагоді. Тож сьогодні покажу вам ті 10 книжок, які потенційно я хотіла би прочитати цієї весни. Тому давайте не будемо гаяти часу дарма і перейдемо до найцікавішого – вйо до книжок. Згори стосика лежить прекрасна Цирцея Мадлен Міллер, книга, що покорила серця вже десятків тисяч, якщо не сотень тисяч читачів. А це переказ, сучасний переказ міфу про Цирцею, який має нести в собі атмосферу літа і чогось такого теплого, невимушеного і з присмаком моря, наскільки я розумію. Тому саме цю книжку я дістала однією з найперших полиць, коли думала про це відео. Хочу і надіюся, щоб вона мені дійсно сподобалася, але все ж таки сподіваюся, що підійду до цієї історії як до чистого аркуша, тобто без усіляких сильних сподівань. Хоча це вже, певно, неможливо, як ви розумієте, я вже заангажована. Тож, сподіваюся, в нас все складеться. Давайте рухатися далі. Наступна книга – це мій улюблений Террі Прачетт. Я знаю, що його обожнює багато людей, і зараз я в процесі читання його біографії. Але це настільки складний процес, що прочитала я приблизно 12 сторінок. Ні, там дійсно дуже складна англійська, купа слів, які я не знаю, а точніше синоніми слів, які я не знаю, <laughs> як завжди. Але коли я вже звернулася до біографії, не зле було і прочитати ще один його роман з дискосвіту. До того ж, я дивилася екранізацію «Поштової лихоманки». Це перша книга в підциклу про Дай Боже прочитати все це правильно. Морк фон Гуп Перука. Матінко Божа. Коротше, головний герой цього циклу, він той ще пройдисвіт, він шахрай, він завжди когось обманював. І ці всі обмани приводили до дуже фатальних наслідків насправді. І за його проступки його хочуть покарати, але насправді, якщо з іншого боку подивитися, це може стати для нього ще й визволенням, бо він має воскресити роботу пошти в Анк-Морпорку. Коли я дивилася цю екранізацію, вона мені була така ідеально казкова, з ідеальним кількістю жорстокості, магії і цього лиходійства, яке тепер спрямоване в позитивне русло. Коротше, такий роман перевиховання чи що, і з ноткою романтичних стосунків. Насправді мені той міні-серіал дуже навіть сподобався, він всього, здається, 2,5 години, бо там короткі серії. А тепер я хочу познайомитися з першоджерелом, і це буде моя перша саме друкована книжка українською від Террі Пратчетта. До цього я слухала Террі Пратчетта на читці на Абук, а тепер ось спробую читати очима. Наступна книга, яку я дістала з поличок, це «NATALIA» від Шанталь Ґаран. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році в мене був виклик 12 книжок на 12 місяців, і мені порадили цю книжку для того виклику. Я прочитала, здається, половину книжок з цих 12, і чомусь мені не хотілося читати цю книжку в електронці. Ось я її придбала в електронці на розпродажі Ванети Антоненко, і на тому все й зупинилося. Потім я вже придбала її в папері, і тепер є багато більша ймовірність того, що я нарешті її прочитаю. Толеф Ольсен – це головний герой цієї книги, він буде шукати свою біологічну матір, яка полишила його, тобто оцю саму Наталю, ще немовлям. І це буде історія і пошуків, і історія життя його матері разом. Вона коротенька, і я сподіваюся, що вона все ж таки буде цікавою. Якщо ви читали, будь ласка, скажіть мені, вам сподобалося чи ні, бо щонайменше одній людині з моїх підписників дуже сподобалася ця книга, що мені її ось прям так порадили.
Хоча я сподіваюся, що, може, я її навіть швиденько прочитаю за пару днів. Чого я так переживаю? Треба просто взяти, відкрити і прочитати. Правильно? Мені здається, так. О, наступна книжка – це книжка про Харків. І я вже дуже давно задавалася питаннями, а які ж книжки про Харків я знаю, щоб такого почитати про місто, в якому я прожила аж 10 років. І ось нещодавно у Віхоли, правильно, <laughs> вибачте, для мене це просто виклик правильно вимовляти це слово. То це харківський детектив у часи постапокаліпсиса від Дмитра Скочко. Це література, вибачте, я не сказала, що він називається «Сміття». І тут буде розповідатися про Харків в часи апокаліпсису. Я насправді не знаю нічого більше за це і не хочу поки що знати, окрім того, що чула, що насправді це не детектив в першу чергу, і що оцей підзаголовок, він дуже misleading, він вводить в оману, так би мовити. Але мені Віхола <laughs> дали цю книжку на огляд, і, в принципі, в мене величезне бажання її прочитати у самої є. Тому, можливо, ця книга буде однією з найперших, яку я прочитаю, бо треба виконувати і свої зобов'язання, і все ж таки знайомитися ще ось з однією книгою про Харків. Надалі в мене книга, яку я ніде і ніколи не бачила, окрім як у Аліни на каналі Сапограф. Я, чесно, почувши її відгук, одразу пішла і замовила два примірники. Ось так просто. Причому я не впевнена, що насправді мені зайде, я не впевнена, що це моя історія, але вона казала, що тут багато гумору, такого, що крізь сльози, бо гумор там це як прояв потягу до життя під час дуже трагічних обставин, а саме єврейські долі у часи Другої світової. Отож, бо я кажу про Андрея Камінського і його книгу «Наступного року в Єрусалимі». Я думаю, що в мене буде спільне читання з моєю подругою Олександрою, яка допомагає мені отримувати книжки з України. Тут має бути, знаєте, така ретроспектива на родичів головного персонажа, який буде оглядатися назад на історію своєї сім'ї і дивитися на долі своїх родичів у часи Другої світової війни, і вони є євреями, і вони, наскільки я зрозуміла, живуть у Львові. Це вже прям на той випадок, коли все піде по плану, і я нарешті зможу познайомитися з творчістю Умберто Еко через його найвідоміший роман. Так, я хочу прочитати «Ім'я Рози». Це середньовічний, начебто, сетінг в цій книзі, якийсь монастир чоловічий, в якому починають відбуватися вбивства. На жаль, я вже знаю, мені проспойлерила одна книга, через що там відбуваються вбивства і хто є вбивцею. Я намагаюся це активно забути. Мені цікаво, по-перше, наскільки багато посилань я знайду, які є в цьому тексті. Хоча, здається, я буду її читати суто сюжетно, бо, скоріш за все, не маю аж такого величезного читацького багажу, особливо якоїсь класичної літератури, щоб розгадувати все те, що тут сховав Умберто Еко. Здається, книга не така й вже велика. Всього 502 сторінки, хоча ні, навіть менше. Якщо не рахувати глосарій, то закінчується книга на 479 сторінці, тобто навіть 500 сторінок немає. Це можливо, головне зробити це. <laughs> На початку січня я нарешті ідентифікувала одне зі своїх почуттів і бажань. Мені хотілося перечитувати улюблені книжки. Ті, що були читані до початку повномасштабного вторгнення, ті, що були читані ще, наприклад, коли я була дитиною, для того, щоб задовільняти ту саму ностальгію, а також повертатися хоча б ненадовго в той стан безтурботності, такої приємної безтурботності. Тому я придбала собі і беруся перечитувати Патріка Ротфуса та його «Ім'я вітру». Взагалі-то цю книгу я починаю читати прямо сьогодні і також роблю спільне читання з Олександрою. Я вмовила її знайти примірник цієї книги, щоб ми читали разом, бо вона, знаєте, не хотіла, щось її там не цікавило, але роблю передбачення. Їй сподобається і дуже навіть сильно, так що вона собі потім придбає ще й другу частину, і першу собі придбає. І, коротше, ми з нею будемо разом цими фанатками, які чекають на третю частину. Отож, бо тут розповідається ретроспективна історія про Коута-Квоута, тобто хлопця, який на даний момент є вже дорослим, зрілим чоловіком, який має свою довгу історію, і одного разу в шинок, який він тримає, приходить літописець чи хтось такий, і просить його розповісти свою історію. І ось 3 дні, здається, Коут буде розповідати свою історію. І це те, що він розповідає в перший день. Сама ж історія, вона схожа на мій смак, на дуже жорстоку і правдоподібну, а якщо брати магію як те, що може бути правдоподібним, історію Гаррі Поттера. Бо Квоут, напевно, Квоутом він був, коли був маленьким. Він сирота, в якого вбивають батьків, і він намагається якось вижити. І тут немає <laughs> сиротинця чи доброго дяді-директора з магічної школи. Ні, Квоуту доводиться заробляти гроші на життя самому, виживати на вулицях міста самому, вступати і оплачувати навчання в магічному університеті самотужки. І він знайде ім'я вітру, бо це найскладніше, що можна знайти. Знайти, здається, істинне ім'я чогось конкретного, в даному випадку ім'я вітру. Я вирішила нарешті звернутися до книги Євгенії Кузнєцової «Мова-меч. Як говорила радянська імперія». Я знаю, що в цій книзі дуже коротесенькі такі розділи, дуже дозовано і швидко подається інформація, можна не читати все підряд, а звертатися до конкретного розділу, який більш за все цікавить. Тому, можливо, я не прочитаю її повністю від першої сторінки до останньої, але вибірково я точно хочу це зробити. Бо, мені здається, це обов'язкова інформація, яку я маю засвоїти, бо хоч я й бачила купу постів в соцмережах, особливо до Дня української мови чи в ще якісь такі дати, але мені здається, що я не маю якогось сталого такого конструктивного уявлення про це питання. Наступна книжка є обов'язковою в будь-якому випадку. Взагалі-то я б її повинна була почати читати ще до «Ім'я вітру», але поки я хочу звернутися до фентезі. Та, можливо, паралельно я буду читати «Трубадурів імперії» Єви Томпсон, а якщо не паралельно, то одразу ж після. Дослідження польсько-американської професорки щодо російської літератури і того, як в ній проявляється колоніалізм.
Десь я бачила інформацію, що Єва Томпсон розповідає про деякі історичні події, які сталися в Російській імперії, а потім показує, як ці події знайшли своє відображення в літературі. Останнім часом мені настільки часто на англомовному буктюбі трапляються згадки Толстоєвського, що мене вже око починає сіпатися, і я навіть пишу коментарі типу «вам би прочитати цю книгу». Але це несправедливо, бо як мінімум я маю прочитати її сама, мати аргументи, які б пояснювали, що не треба аж настільки інфантильно захоплюватися цією літературою, я хочу. Тож так, і вам дуже-дуже-дуже рекомендую купити цю книгу. Остання книжка, яку я запланувала собі, це те, що буде йти в довісок до Трубадурів імперії, це «Українська постколоніальність у текстах і контекстах» Оксани Ковальської. Ця книга була знайдена якимось магічним чином в книгарні в Івано-Франковську. Я там жодного разу не була. Але ось Саша їздила до подруги і, звісно ж, не могла пройти повз книгарню, і ось там побачила цей скарб, який придбала для мене. Боже, свята людина, чесне слово. Тут буде йти мова про непростих Тараса Прохаська, Леоніда Кононовича, про бомжів Донбасу Олексія Чупи. Оце мені прям цікаво. Якщо ви не бачили, в останньому моєму прочитаному є відгук на бомжів Донбасу, і непростих таки я читала. Ось тему для медитації зовсім нещодавно перевидало ВСЛ. Що тут, хто тут ще? Замбушко. Дещо я з її творчості читала, як нонфікшн, так і фікшн. Тож, виявляється, я можу читати половину цієї книжки абсолютно спокійно, бо вже знайома з цими текстами, і мені цікаво побачити аналіз, як же саме постколоніальність проявляється в текстах сучасних українських письменників. Коротше, ось такий в мене план. Ще раз повторюся, що я не ставлю собі за мету прочитати усі ці книжки. Це просто те, на що варто орієнтуватися, коли я буду обирати, щоб читати наступне. Але дещо з них це є прям обов'язкове, обов'язкове читання все ж таки. Ну і на цьому в мене, певно, все. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, коментарем. Якщо не знаєте, що написати, розкажіть, будь ласка, про власні плани на цю весну. Може, є у вас одна книжка, яку ви обов'язково прочитаєте цієї весни. Ось про неї і напишіть, а я буду з вами вже прощатися. Сподіваюсь, ми з вами незабаром побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па!